Добрий день, малята! Подивіться, хто завітав сьогодні до нас у гості. Це лісові звірята. Малята, лісові звірята хочуть розповісти вам надзвичайну історію, яка сьогодні трапилась у них у чарівному лісі. Хочете дізнатися, що це за історія? Тоді давайте послухаємо. З лісу зайчики йшли, кавуна вони знайшли. Їли, їли кавуна, так і виїли до дна. Хить його туди-сюди, покотили до води. Зайчики смішні попливли на кавуні, наче й справді на човні, та як далі відпливли, з ляку слізки потекли. А матуся зирки з хати, попливли її зайчата. Каже гусочці зайчиха: порятуй зайчат від лиха. Добра гусочка зайчат завернула вмить назад. Чим закінчуються пригоди? Не робіть, діти, шкоди. Малята, про кого була наша історія? Так, про зайченят, які гралися, знайшли кавунчик, з'їли його, а потім почали з ним гратися. Куди вони прикотили кавунчик? Так, до водойми. Стриб у кавунчик і думають, зараз поплаваємо, як у човні, так, малята? Що потім з ними трапилося? Так, вони плили все далі, далі, злякалися і почали плакати. Хто прибіг на допомогу нашим зайченятам? Так, вірно, молодці, гусочка. Вона врятувала зайченят. Малята, а чи можна самим гуляти біля водойми? Ні, малята, не можна. Це треба робити тільки разом з батьками. Малята, будьте обережні і не робіть лиха. До побачення, малята!